Після ворожого обстрілу на Донеччині він залишився без ноги та нирки, а ліва рука не функціонує. Попри це, йому дали другу групу інвалідності, ще й визнали працездатним. Таке рішення винесла медико-соціальна експертна комісія. Втім, наш герой написав заяву на переогляд. Чим закінчилася історія ветерана російсько-української війни, розкаже Михайло Манилюк.
Світло вимкнули о 7 ранку. Тобто я зараз не знаю, як я буду спускатися.
Світла немає, ліфт не працює. Щоб вийти на двір, Андрію доводиться самому на візку пересуватися темним коридором.
Зараз, правда, попробуємо. Ні, не працює ліфт.
Із третього поверху треба спускатися сходами, доводиться плигати на одній нозі.
Так до першого поверху потрібно спуститися.
Ветеран російсько-української війни втратив ногу під Кліщіївкою на Донеччині. Ворожий снаряд прилетів прямісінько на позицію, де він перебував разом з побратимами.
Ми із населеного пункту їх вигнали, виходить, і коли ми окопувалися за селом уже, був прильот снаряду. Було чимало поранених, не без жертв.
Евакуаційна група витягла Андрія з місця обстрілу. Воїн був на межі життя і смерті. Переніс більше як 20 операцій.
У мене внаслідок поранення пострадала почка, яку роздробило, поранення легень, поранення шлунка, ампутація кінцівки.
Після тривалого лікування Андрій звернувся до медико-соціальної експертної комісії, щоб визначити групу інвалідності.
Сказали, що ми ознайомилися з вашими документами і готові вам надати другу групу інвалідності.
Чоловіка ще й визнали працездатним.
Ну як я можу працювати з одною рукою? Ми написали заяву на оскарження рішення МСЕКа, і нам мають зателефонувати і назначити другий мсек, це буде міський.
Ми разом з Андрієм їдемо на переогляд до центральної МСЕК.
Ну, з рукою осталося так же само, тобто у мене пальці, ну, не функціонують, тобто це максимум, що я можу зробити. По висновках лікарів проходив УЗІ руки, електроміографію, змін немає.
Андрій не розуміє, чому військовослужбовці, які захищали батьківщину та дістали важкі поранення, змушені доводити очевидні речі, ще й з такою кількістю перешкод на шляху.
Якщо самому не добиватися, ну, воно нічого тобі ніхто його не дасть просто так. Да, несправедливо то, що ми добиваємося, скажімо, люди з інвалідністю, хлопці, які захищали Україну, і то, що так як вияснилося, що в нас, ну, така корупція з МСЕКами.
Простоявши 1,5 години в заторі, ми нарешті приїхали у центральну МСЕК.
Є.
Не треба, будь ласка, мене знімати.
Андрія запрошують в кабінет, просять роздягнутися. Усе, що відбувається за дверима, ми чуємо.
Локті назад, назад і локті догори.
Нарешті захисник виїжджає до нас. На його обличчі усмішка.
Лікарі оглянули і встановили першу групу інвалідності, 80% втрати працездатності. Потребую стороннього догляду, можу працювати з дому.
Ти задоволений таким рішенням?
Ну, в принципі, да. Ну, тут більш-менш нормально, просто оглянули, бо там огляду зовсім не було. Адекватне рішення висновком МСЕК.
З документами наразі все добре, тому що дуже, дуже часто роблять ошибки, помилки. От, особливо дуже часто прописую, що з проходженням військової служби, а потім у бійців виникає дуже багато проблем з подальшим оформленням документів. Дуже важливо, щоб було всюди прописано захист батьківщини. Так як він захищає батьківщину, він боронить батьківщину, і це йому дає певні права.
Богдан допомагає військовослужбовцям, які дістали поранення на війні, проходити ВЛК та МСЕК. Каже, несправедливі висновки від лікарів захисники отримують часто.
Приходиш до хірурга, чоловік, хлопець без двох ніг, а йому пишуть «придатний». А тому що, каже, хай розбирається травматолог. Це його проблема. Я вважаю, що наразі у кого особливо ампутації високо, дуже високо, от, вони всі повинні мати іменно цю групу, першу, хоча б Б.
Рішенням Ради нацбезпеки та оборони до кінця грудня медико-соціальні експертні комісії будуть ліквідовані. Натомість уряд обіцяє запровадити цифрову прозору модель проходження медогляду. Тим часом наш герой, якому вдалося добитися справедливості, продовжуватиме лікувати ліву руку. Не втрачає надії, що вона працюватиме, адже в майбутньому ветеран має намір працювати вдома. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.